Служба безпеки України ідентифікувала ще одного окупанта, який віддавав накази на незаконне затримання і катування цивільних жителів на території тимчасово окупованої Херсонщини. Саме за наказами Олексія Ощепкова били незаконно затриманих українців струмом, наносили удари прикладами по всьому тілу, надягали на голову поліетиленові пакети. За виконання злочинних наказів військового та політичного керівництва РФ на тимчасово окупованих території України керівництво РФ нагородило Ощепкова орденом мужества. Більше про ситуацію запитаємо в речника Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Пане Денисе, розкажіть, будь ласка, детальніше, ким виявився окупант та які протиправні дії здійснював.
Цього разу СБУ ідентифікувала ще одного окупанта, за наказами якого катувалися мирні мешканці на територіях тимчасово окупованої Херсонщини. Ним виявився командир 15-го окремого загону спецпризначення «Вятич» Федеральної служби військ Нацгвардії Російської Федерації.
Яке покарання загрожує злочинцю?
Йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі.
Щиро віримо, що злочинець отримає гідне покарання. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.